Привіт, спатунчики!
Вмощуйтесь зручніше і заплющуйте оченята. Давайте завітаємо до маленького будиночка з великим садом, де живе добра дівчинка на ім'я Златочка. Злата щойно прийняла в свій дім маленьке цуценя, і вона пізнає всі радощі та обов'язки догляду за своїм пухнастим другом. Златочка завжди мріяла про цуценя, і на її день народження батьки зробили їй сюрприз. Подарували маленького золотистого ретривера, якого вона назвала Санні. Санні був грайливим, пухнастим, з виляючим хвостиком і обожнював обійми. Перші кілька днів були наповнені веселощами та іграми. Але незабаром Злата зрозуміла, що турбота про Санні – це не лише ігри. Батьки пояснили, що Санні потрібно регулярно годувати, вигулювати, а також відвідувати ветеринара. Одного сонячного ранку Златочка та Санні пішли на перший візит до ветеринара. Злата трохи хвилювалася. Вона хотіла переконатися, що Санні здоровий і щасливий. Ветеринар був добрим і люб'язним. Він навчив Злату, як перевіряти, чи добре Санні харчується і чи залишається активним. Домашні тварини покладаються на нас за своє здоров'я і добробут, сказав ветеринар. Це велика відповідальність. Однак також і шанс проявляти свою любов кожного дня. Злата уважно вислухала і кивнула. Вона відчула гордість за те, що несе відповідальність за Санні, і пообіцяла добре про нього піклуватися.
Перед тим, як вони вийшли з кабінету ветеринара, Злата глибоко вдихнула, щоб заспокоїтися. «Давай подихаємо разом», – сказала вона Санні, хоча той лиш зацікавлено нахилив голову. Повільно вдихни, відчуваючи, як піднімається грудна клітка. Затримай дихання на мить, а потім повільно видихни, дозволяючи усім турботам відплисти геть. Вдома Злата розробила графік харчування, прогулянок і навіть тренувань Санні. Вона навчилася готувати йому їжу, стежити, щоб він завжди мав достатньо води, і розчісувати його блискучу шерсть. Щовечора вона виводила Санні в парк на прогулянку, де вони грали в доганялки та практикували нові вправи. Із часом Злата усвідомила, наскільки важливими є послідовність і ретельність у догляді за домашнім улюбленцем. Вона також зрозуміла, скільки радості приносив Санні в її життя, завжди зустрічаючи її виляючи хвостиком і випромінюючи багато любові. Одного вечора, коли Злата готувалася до сну, вона подивилася на Санні, який вже мирно дрімав у своєму маленькому ліжечку поруч з нею. Вона посміхнулася, відчуваючи вдячність за свого вірного друга. «На добраніч, Златочко», – прошепотіла мама, вимикаючи світло. «Солодких тобі снів про сонячні дні та щасливі хвостики». «На добраніч, Санні», – тихо прошепотіла Злата, дивлячись, як він злегка смикається уві сні. «Дякую за те, що ти мій друг». Перед тим, як заснути, Злата зробила останню дихальну вправу на завершення дня. Глибоко вдихнула, наповнюючи себе спокоєм, Затримала дихання, згадуючи день, сповнений ігор і сміху із Санні, і повільно видихнула, відчуваючи затишок і любов до домашнього улюбленця. Спіть спокійно, знаючи, що турбота про когось, кого ви любите, приносить щастя і тепло вам обом.